Всім привіт, привіт, прийом. Вітаю на своєму каналі Ukralien. З вами я, Євген, і протягом декількох хвилин ви отримаєте детальну покрокову інструкцію, як подати документи своєї дитини до школи у Канаді. У Канаді існує два типи шкіл – англійські та французькі, також приватні та державні. Державні школи, що обслуговують вашу адресу, безкоштовні. В них дитину приймуть в будь-якому разі протягом учбового року, коли б ви не подавали свої документи. Якщо ви вирішили віддати дитину до державної школи в іншому районі, то може спробувати. Ми не знаємо, як це було. Якщо існують місця, дитину візьмуть. Безкоштовно чи ні, я вам точно сказати на даний момент не можу. Але якщо ви знаєте цю інформацію, напишіть в коментарях. Щоб визначити школу за своєю адресою, треба скористатися онлайн пошуковим сервісом. Просто вводите свою адресу і отримаєте інформацію, до якої шкільної дивізії треба звертатися. В пошуку є посилання на сайт вашої шкільної дивізії. В нашому випадку це було River East Transcona School Division. В меню обираємо школи, отримаємо можливість вибору фільтрів для пошуку, на випадок, якщо знаєте назву своєї місцевої школи, або посилання на визначення школи School Locator. Знову необхідно внести свою адресу і отримаєте результат. Ви отримаєте перелік шкіл, де ваша дитина може навчатися безкоштовно. Обирайте на свій смак і розсуд. Ми вирішили цього року не купувати машину і обирали максимально наближені додому школи. У Вінніпезі є 6 чи 7 двомовних шкіл з українською мовою. Там деякі предмети викладаються українською. Але поруч з нами не виявилося таких шкіл, тому ми подали до англійської державної школи. Маленький відступ стосовно шкільних автобусів, чому саме ми вибирали школу максимально найближчу до нашого дому. Шкільні автобуси є, і їх багато, але у шкіл є різні правила. Деякі школи забирають автобусом, якщо відстань більш ніж 1,7 км, деякі, якщо 1,9 км. Також може не бути місць на автобуси, але дитина повинна добиратися до школи. Все це ви можете дізнатися детально саме у вашій школі. Також, поспілкувавшись з місцевими, ми дізналися, що автобус то не є панацея. Вони можуть запізнюватися, їх можуть відміняти, вони навіть можуть не працювати у карантин, якщо він буде знову. Іноді водії автобусів страйкують і автобуси не працюють. Тож самі вирішуйте, обирати школу поруч з вашим домом або добиратися шкільним автобусом.
Дітей до школи беруть за роком народження, а не у відповідності до навчання в інших країнах. Так, наприклад, наш старший Тимофій в Україні закінчив четвертий клас, а тут він пішов не в п'ятий, а в шостий. Коли ви нарешті знайшли школу, можна їм зателефонувати і домовитися на зустріч. Але скоріше просто прийти до них у офіс. Майте на увазі, що школи починають працювати в Канаді пізніше. І раніше, ніж 8:30, вас ніхто просто не пустить у будівлю школи. Ну і після 3:30 також, тому що там вже нікого не буде. Для оформлення в школу дитини візьміть з собою всі необхідні документи. Паспорти батьків, паспорт дитини, якщо він є, свідоцтво про народження, можна без перекладу, підтвердження адреси проживання, health card та копію договору оренди, документи, що підтверджують дату в'їзду до країни. Далі є два шляхи, але результат буде один. Ви приходите до школи, вам видають форму для заповнення, дуже багато листів, хвилин на 20-30 точно. Ви можете їх заповнити або у школі, або можете їх забрати додому. Якщо ви заповнили одразу, школа відксерить ваші документи і скаже чекати на дзвінок зі шкільної дивізії. Якщо ви забрали з собою документи, все одно вам скажуть, що ви чекали дзвінок зі шкільної дивізії. Тобто навіть якщо ви одразу все подали, вам все одно треба чекати дзвінок шкільної дивізії. Приблизно за тиждень вам зателефонують і назначать зустріч. На зустріч треба приходити з дітьми, самі ви не можете піти. Також ця зустріч може бути не у вашій школі, а в одній із шкіл району. На зустрічі вам допоможуть заповнити форму, відксерять документи, познайомлять з дітьми і відпустять. За кілька днів ви отримаєте ще один дзвінок, але це вже зі школи, і нарешті зможете почати нове шкільне життя. Дякую, що виділили час для перегляду нашої покрокової інструкції. Підписуйтеся на мій канал Ukralien, ставте вподобайки. Гарного вам дня!